А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози. І мирна тиша увідає у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити, сій квіти, жовті, сині. Різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки: додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям. Багато сій.